Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Продовжую свої розповіді зі столиці Північної Македонії, зі Скоп'є. І беру вас з собою у свій сьогоднішній влог.
А у попередньому відео нагодувала рудого біля церкви, завітала до овочевого ринку, де мене трошки надурили, роздивилася асортимент продукції та тепер краще розбираюся в цьому. А також їла смачну італійську кухню у новому для себе закладі. Все це у попередньому відео.
Хто мене тут зустрічає? Хто мене тут зустрічає? Кричить! Дивіться, як кричить. Чого ти кричиш так? <laughs> Що це за сирена? Чого ти так кричиш?
Кіт Олег зустрічає мене, вітає мене. Я, поспілкувавшись з ним, можу й далі йти по справах вже спокійно, знаючи, що він нагодований. Він залишився на своєму місці, а я покрокувала. Барви, як бачите, змінюються. Сьогодні й небо не таке блакитне, як було раніше, проте все одно досить гарно. Красива осінь у нас глибока.
У нас уже стає відчутно прохолодніше. Вчора купила собі зимове взуття Skechers у торговому центрі, вибирала Westgate Mall. До речі, мене здивувало, я зовсім забула, що торгові центри о 8 годині вже зачиняються. Це тобі не Україна, де до 10-ї працює будь-який магазин одягу. Але я <laughs> вклалася в час. Досить жваве перехрестя. Оце будівля, де знаходиться македонська пошта. Тут я надсилаю листівки додому та друзям. Трошки хотіла показати вам, як вдягаються місцеві. Ну, щоб ви розуміли температурний режим. Досить часто тут, до речі, не працюють світлофори. Ну і взагалі балканська їзда, в них тут стиль досить специфічний. Машини водять вони так агресивно. Місцеві вже вдягають курточки, пальта.
Оце пошта. Оце будівля, яка каже, що Європейський Союз кличе Македонію до себе. Відомі червоні автобуси. Я у своїх нових джинсах. І вже справжня осінь у нас. Багато хто з місцевих пересувається саме на велосипедах. Мережі електросамокатів тут нема, щоб взяти в оренду, як от Bolt та інші. Тому тут свій транспорт використовують. Трошки вулиць підзніму та просто місцевий люд, щоб ви розуміли, як тут і що. За моїми спостереженнями, дуже суб'єктивними та не претендуючими на істину останню, мода тут дещо відрізняється від нашої української, десь так років на 10-15 відстає в чомусь. Трошки інакше вдягаються тут люди, але ну, чистенькі, гарненькі, просто що, ну, інший стиль. Сьогодні передавали 18 градусів, проте це, звісно, вже не ті 18 градусів, що влітку. Я в курточці і відчувається така сирість, бо були дощі на вихідних. Вічне будівництво, ну як вічне, багато тут всього будують, застигають ці будівництва на десятки років, потім їх поновлюють. Йду до Ramstore Mall, центр в центр, центр в центрі. І показую вам отаке осіннє місто. Листопад вже на дворі. До речі, тут все так швидко змінюється. Ось магазин Lacoste вже нема, вивіска ще висить. Багато магазинів зачиняється, і Timberland я не бачила в цьому торговому центрі. Вони то відкриваються, то зачиняються тут.
Я прийшла за шкарпеточками, але, звісно ж, не могла пройти повз магазини, які мені відомі, які мені цікаві. Це Sinsay, тут розпродаж ось такої яскравої літньої колекції, футболки зі знижками, з цікавими принтами. Можна роздивитися, що зараз актуально в цих магазинах мережевих у будь-якій країні однаковий асортимент. Тому в таких магазинах я відчуваю себе трошки як вдома, бо і вдома ходила у Sinsay, New Yorker і такі магазини. Зараз просто роздивляюся, шукаю загалом лосини домашні та теплі шкарпетки. Взуття купила вчора, воно мені не потрібно, але подивитися хочеться.
Ходила, ходила, міряла лосини, виглядає в них жахливо, <laughs> тому не обрала.
Вирішила пообідати. Макдональдсу в Македонії нема, але є Burger King, і я, здається, вперше в житті буду куштувати Burger King. Замовила меню. Це у мене барбекю делюкс якийсь бургер. Кола Zero. Вона мені запропонувала large або extra large. Тобто, я не знаю, варіанту маленького, певно, що не було. І картопелька. Отаке барбекю меню коштує 270 динар, це 160 гривень. Вийшла я їсти ось тут, дивіться, з яким видом. На таку тераску у Ramstore Mall. Відкривається тут вид на будівництво, на музей, що раніше був вокзалом. І ось такі нові міністерства. Це начебто міністерство електрані, не пам'ятаю, енергоекономіки чи щось таке, енергоресурсів, але воно в темряві не світиться, тобто ввечері воно не світиться. Буду вперше куштувати, зроблю свої дегустації на відео. О, прилітають пташечки вже смакувати. Хоча тут, бачите, застелено все отаким тентом, щоб не задував вітрець, але пташки залітають. Картопля схожа на картоплю з маку, але не така, не підсолена. Гаряча. Смачна. Прилетів горобчик, дивиться на мене. Тобі не можна картопля. Ні. Але мене цікавить бургер. Розпаковка. Чула я відгуки, що Burger King – це не Макдональдс. Але треба довіряти лише власним відчуттям, правильно? Ось такий він на вигляд. Повторю, що це барбекю делюкс. Він з бекончиком таким, чи шкварки, то не розумію. Одна котлета. Не знаю, що він делюкс, виглядає просто бургером. Куштую. Ну, я одразу скажу, що булочка тут не така смачна, як у Маку. Соус солоденький тут у цьому бургері барбекю. Ну, це барбекю соус. Наче варення туди додали. В цьому і полягає барбекю, тільки через соус.
Ну, це їстівне, я вам скажу. Не Макдональдс, але їсти можна. Не думаю, що буду частити сюди. Але так вже хотілося Макдональдса. Отакий Burger King. Сумую я за нашим Макдональдсом, та що поробиш. Але коли отримую документи, зможу поїхати додому і піти з мамою та з бабусею у Мак. І не тільки туди. До речі, про документи хотіла вам розповісти, як я подавалася на візу.
Було це на тому тижні, приймають документи з вівторка по четвер лише, тому встигла.
Під звуки будівництва буду вам розповідати. Мені треба було піти до поліції, не до Міністерства закордонних справ, не до консульства України тут у Македонії, не в будь-яку іншу установу, а саме у відділення поліції, що займається розміщенням іноземців, не розміщенням, а наданням візи. Я хотіла отримувати візу типу Д, що дає можливість перебувати на території Македонії один рік, потім її можна подовжувати. Обрала пункт з гуманітарних причин, тому що війна в мене вдома передбачає те, що я можу тут такий захист просити і мати на нього права. І для того, щоб отримати візу, мені потрібно було у нотаріуса завірити документ на оренду житла, що я маю де жити, а не бомжую, і надати свою копію паспорта. Тому я спочатку ходила до нотаріуса, для цього потрібні були власники житла, щоб вони прийшли, все це зробили, ми це все зробили. Квартиру орендувала я тут не на рік, а поки на декілька місяців, і тому я думала, чи дадуть мені візу, тому що контракт оцей на квартиру, він не на рік. Він на декілька місяців, але прокотило, <laughs> скажімо так. Ну, так можна робити. Тому що я не знаю, чи я буду тут рік, поки так. Зараз планувати надовго дуже-дуже важко. Отож, маючи цей документ, його копію, звісно, я пішла у відділення поліції. Адресу знайшла у групі в Фейсбуці українців Македонії, і там вся ця була інформація щодо цієї процедури. Ніяких екстра документів не потрібно для цього. Я не претендувала тут на безкоштовне житло, тут його і нема, тут українців не розміщують безкоштовно. І я спочатку підходила туди до поліції, щоб дізнатися, які документи мені потрібні.
Уточнювала список, да, чи потрібно буде ще щось. Я другий раз прийшла туди, там була величезна черга з іноземців, турки, албанці, інші громадяни інших країн. Була дуже велика черга. Я стала до цієї черги, вийшла співробітниця з кабінету, я кажу, а для отримання гуманітарної візи українцям теж тут стояти, тому що там не було українців, там багато інших людей було. І виявилося, що це студенти, вони теж кожен рік проходять цю процедуру, іноземні студенти, тому там в цей день було так багато людей. І мені порекомендувала ця жінка-співробітниця прийти наступного дня о 8:30 ранку. Вони працюють з 8:30. Коли я прийшла, було близько 10 ранку, в той день, коли було багато людей. Вона мені каже, приходь завтра о 8:30, що я і зробила. Наступного дня о 8:30 я прийшла, вистояла невеличку, там декілька людей було, чергу в кабінет, зайшла, показала свої оці там нотаріально завірений договір, свою копію паспорта. Мені дали анкету, я вийшла з кабінету, довго заповнювала анкету, там ім'я, знов адреса, якісь контрольні питання, коли ви приїхали до Македонії і так далі. Там були питання в анкеті щодо того, чи є у вас не опікун, я поручитель, людина, що там може взяти свої обов'язки щодо вашого утримання. Але я ці поля залишила пустими, тому що власники квартири, вони не мої опікуни, ну і вони просто надають мені житло, але в анкеті це було, просто залишила це пустим. Знов треба було вистояти чергу невеличку, що вже встигла сформуватися, щоб знов зайти до кабінету, віддати цю анкету. Тобто там така бюрократична система з папірцями. Зайшла до кабінету, показала, що в мене заповнена анкета. Тоді мені сказали, що можна піти фотографуватися. Фотографують там на місці, як у нас в Україні на закордонний паспорт. Отож, я вистояла величезну чергу декілька годин на фотографування. Я не знала, що така черга велика буде на фото, тому що там, не знаю, близько 50 людей стояло і досить повільно рухалася ця черга. Я десь декілька годин там вже стояла саме на фотографування. Віза ця оформлюється для українців з гуманітарних причин безкоштовно. І я так зрозуміла, що черга була викликана тим, що інші люди, вони сплачували за візу громадяни інших країн, якщо вони там з інших причин, тут вони сплачують. Тому там довше в них була процедура. Коли я зайшла в кабінет фотографуватися, все пройшло просто дуже швидко, за хвилину. Взяли відбитки пальців, не всіх, а двох вказівних там, чи декількох пальців. І все, дали такий папірець, де написано, що через 15 робочих днів я можу приходити за ID-картою.
15 робочих днів – це 3 тижні. І я вже матиму ID на рік. На моїй анкеті написали до 31.10.23 року. Якщо мені от її зроблять, я її отримую, вона має бути до цієї дати. Поки ця віза оформлюється, я не маю змоги поїхати додому, тому що в мене буде стояти виїзд з країни, потім це може викликати питання. Тобто заборони як такої я не отримувала, що там не можна їхати, але я так думаю, що краще не їхати, поки не отримую цей ID, щоб в мене не було в паспорті туди-сюди, що я шатаюсь. Коли отримую візу, думаю їхати додому на деякий час. Хочу вже додому, сумую. Ця віза тут не дає ніяких привілеїв, там не буде мені виплат окремих, не буде мені житла окремого. Але я можу тут розміщуватися легально, не турбуватися щодо того, що там 90 днів сплинуть мого перебування тут. Я маю підстави тут бути. Читала в групі, що українцям можна претендувати на продукти з Червоного Хреста, які тут видають, але не дізнавалася, не знаю. І це все. Ось. Тому ось так я подавалася на документи. В поліції перебувати так собі. Такі пошарпані там стіни, специфічна атмосфера, поліція. Але я витримала це. І через 3 тижні прийду вже менше за своїм документом. З цим ID надається також щось типу податкового номеру, ідентифікаційного номеру місцевого, ну, щось на кшталт. І з цим номером наче можна, не наче, а можна точно працевлаштовуватися. Але Македонія така країна, що тут і не всім місцевим вистачає роботи, тому, ну, якусь роботу тут отримати можна, але ж, звісно, що дипломи потребують підтвердження, а якась інша робота, ну, самі розумієте, там, її рівень і все таке, але можна з цим документом на неї претендувати легально, тобто цей ID дає право на роботу. Планую вивчати мову, вона тут цікава, вже маю деякі успіхи.
Отже, чому саме Македонія? Таке питання мені ставили у коментарях. Чому не якась інша країна? Чому я не залишилася в Туреччині або Болгарії? Цікаве питання. Я не знаю чому. Мабуть, тому що тут багато котів. У Стамбулі їх, звісно, було більше, але тут я потрібніше. Я годую цих котів. Просто впала мені під ноги, валяється. Вперше її бачу. Ну, якщо чесно, тут справді дуже багато котів, яких я годую. Моя якась місія, тому що їх тут менше годують, аніж у Туреччині. Мені подобається тут годувати котиків, їх тут дуже багато, і вони трохи такі безхозні. Ще один мій сьогоднішній пацієнт. Такий бандит. Вигляд у нього такий. Вони тут пристосовані до специфічного життя, лазять на смітниках. І багато з них не знає, що таке корм. Вони не вміють його їсти, бо вперше бачать. І мені подобається дбати про них. Як можна їх не любити, розкажіть мені. Ти така ласкава, я тебе вперше бачу. Ні, не кусай. Кицько. Дуже гарно. Така красива кицька. Ну, якщо серйозно, звісно, що не у котиках лише справа. Македонія мені ближче, ніж Туреччина, через те, що тут люди трохи з іншим менталітетом, тут не такі релігійні розбіжності є.
Тут є мусульманська спільнота, тут є мечеті, але їх менше. Я нормально ставлюся до інших релігій, проте перебувати постійно в непритаманному для тебе середовищі – це складно, я вам скажу. Після 50 днів у Стамбулі підряд важко там адаптуватися. Тут легше. Тут <laughs> мені особисто подобається кириличне написання назв. Ці букви такі рідні, схожі на наші. Мені подобається, і це легше, і мова легше сприймається, і менталітет, він близький до нашого. Звісно, є розбіжності, але тут легше. Македонія не належить до країн-членів ЄС. Тут трохи нижчі ціни, тут інший рівень життя, і тут простіше мені бути та адаптуватися. Звісно, що якщо розраховувати на зовсім економне перебування за кордоном, на безкоштовні прихистки, виплати, то по-іншому відбувався пошук країни. Тому кожен вирішує, відштовхуючись від тих аспектів, які є конкретно у нього. Сьогодні місто у такій димці, підсвічується так цікаво. Так, повертаюся назад, бо заходила в супермаркет Тінекс, хотіла там щось з морепродуктів глянути, не було там, то буду йти на зупинку назад. Я не виходжу заміж за македонця, за турка, бо були такі думки у деяких підписників. Коли я проживала в Туреччині, думали, що в мене наречений турок. Зараз затрималися в Македонії. Певно, що думають, що наречений македонець. Ні. Привіт, Люк! Усміхався мені. Під'їхала декілька зупинок від Ramstore Mall до госпіталя. Вийшла, поповнила свою транспортну картку на зупинці в ларьочку, бо вже перші 500 динар на ній закінчуються. І мушу йти вгору пішки, тому що 25-й автобус, який їздить за цим маршрутом, він по понеділках не працює. Він їде до Середньоводно, де фунікулер на Міленіумський хрест підіймає. По понеділках фунікулер не працює і автобус не ходить.
Я живу зараз у надзвичайній красі і ціную це. Тут інше повітря, хоча місцеві кажуть, що Скоп'є достатньо брудне місто за викидами. Мені тут дихається прекрасно. За цей час ці краї мені вже стали зрозумілі, звикла, але все одно захоплююся тим, що бачу.
Олег мене чекав на своєму місці, знов отримав від мене смаколики. Сьогодні йому пощастило вже другий раз на день. І на цьому це відео завершую. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Побачимось у нових відео. Слава Україні!